Як одинадцять тонн в сухому зерні можна отримати при шістдесяти п'яти кілограмах діючої речовини азоту?
Ставили, знаєте, то, от, карбамід, пшениця двісті кілограмів на гектар, сульфат двісті кілограмів на гектар, е, селітра там сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Коли отримали, наче почали перші аналізи ґрунту і подивилися, що а нам не треба карбаміду двісті кілограмів на гектар.
Угу. По урожайності, наприклад, на ноутілі і на мінімальній технології. Урожайність соняшника, наприклад.
На ноутілі, на мінімальний.
Да.
Ви знаєте, не, взагалі не, вона така строката, як, як і наші аналізи ґрунту, то вона може бути і тридцять п'ять, і тридцять сім, і сорок два.
Ага.
Задумка водія взагалі не треба.
Угу.
Тобто водія діло приїхати, поставити і все остальне він робить сам. Для, для того, щоб бути ефективним, я не знаю сам відповідь на це питання, але я думаю, що треба щось робити просто.
Як бути ефективним?
Просто, просто робити.
Всім привіт! Ми сьогодні в гостях у такої цікавої і прогресивної компанії, група компаній «Кищенці». І спілкуємося із Юрієм Лизуном, він головний агроном цієї компанії. Юрій, ще раз вітаю.
Доброго дня, Ярослав.
В декількох словах про компанію, чим займається, які направлення, скільки землі має в обробітку.
Має в обробітку п'ятнадцять тисяч гектар землі. З них під кукурузу на зерно, це наша культура, три тисячі триста гектар, пшениця дві тисячі двісті гектар, озима. Озимий ячмінь у нас тисяча двісті гектар налічує, ріпак тисяча двісті озимий гектар, соя тисяча триста гектарів по плану на цей рік, на двадцять п'ятий, і соняшник дві тисячі двісті п'ятдесят гектар.
Угу.
Остальне все чотириста вісімдесят люцерна, у нас також є багаторічні трави, тисячу тринадцять з кукуруза на силос. Ну, от такий от у нас короткий перелік.
Угу.
В цьому році ще ввели овес, овес з вікою і гречка. Це для вирощування насіння покривних культур, скажімо так, в майбутньому.
Угу. Я дивився, ви по регіону отримуєте найвищі показники по, по урожайності, от, наприклад, по більше, по, по суті, по всіх культурах, які ви вирощуєте.
Угу.
От питання наступне. Як ви цього досягаєте? От, е, е, назвіть от самі такі основні, скажімо так, критерії чи елементи е, виробництва, да? Як, як досягати цих таких результатів?
Гарна техніка, гарні люди, гарний ґрунт. І внесення, гарне насіння використовуємо, гарне насіння використовуємо.
Також добрива. І немаловажно, що органічне добриво використовуємо, тому що це, в принципі, дає змогу підтримати, підтримати землю в такому стані, як вона є. Все, в принципі, більше нічого.
Ну і ще, напевно, я добавлю, немаловажно те, що ви до кожного поля підходите індивідуально і зробили детальний аналіз ґрунту в AgriLab.
В минулому році ми почали, почали робити, почали робити детальний аналіз ґрунту, детальний аналіз ґрунту. Зараз, згідно цих рекомендацій, ми вже частково посіяли, частково ще плануємо сіяти, але вже добрива внесені на цей момент, зараз добрива вже внесені під планову нашу врожайність.
А от питання таке, ви, ви для себе вже сьогодні відцифровуєте ефективність, от, ну, користь, користь аналіз ґрунту? Ви працювали там до, без цього, скажімо, інструменту і зараз працюєте з аналізом ґрунту.
Е, ну, давайте скажу так по-простому. Коли ми в липні зробили, в серпні зробили структуру ґрунту, структуру посівних площ на двадцять п'ятий рік, ми ставили, знаєте, то, от, карбамід, пшениця двісті кілограмів на гектар, сульфат двісті кілограмів на гектар, е, селітр там сто п'ятдесят кілограмів на гектар.
Угу.
Коли отримали, наче почали перші аналізи ґрунту і подивилися, що а нам не треба карбаміда двісті кілограмів на гектар, нам треба тут всього-навсього сто кілограмів карбаміда, вісімдесят кілограмів сульфата і селітра буквально сто кілограмів.
Угу.
Тобто так само потім отримав під кукурузу, під ріпак, під все. Звичайно. І у нас зараз не така однозначна вся картина. Вона зараз дуже, дуже різна. Тому що ми все зробили, ну от зараз порахували все, все, що нам рекомендують. Все абсолютно. Тому у мене надія, що воно дасть свої результати і ми будемо двигатися далі.
Угу.
І будемо дозамовляти на наступне. Зараз потрібно отримати результат.
Ну, я бачив, що там ефективний, ефективний урожай той самий або вище, а по окремих там добривах, ті ж, по тих самих азотних, от я бачив на окремих полях суттєво, суттєво менша потреба необхідна по результатах аналізу.
Звичайно, звичайно. Ми просто взяли, просто взяли там, де є ефективна врожайність і потреба на ефективну врожайність. Я по ній просто перерахував, да, вона, вона різна. Вона абсолютно для мене було дивиною, що для кукурузи, як ви кажете, отримати одинадцять, там, одинадцять і дві тонни ефективної врожайності, ефективної врожайності, всього-навсього шістдесят п'ять кілограмів Д В. А я плану, а ми планували туди, наприклад, там, ну, грубо говоря, сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограмів Д В.
Угу.
А потрібно всього шістдесят. Ну, от, от такі моменти, такі нюанси.
Я маю уточнити, бо зараз хтось подивиться, ну, дивляться ж багато різних експертів, подивиться і скаже, як одинадцять тонн в сухому зерні можна отримати при шістдесяти п'яти кілограмах діючої речовини азоту. То я відмічу, що е, це ж з врахуванням того, що є в ґрунті. Тобто ґрунт має на сьогодні високий рівень забезпечення і органікою, ну це ми ж про конкретне, про, про конкретні поля говоримо, і органікою, і запасами мінерального азоту, І на тих полях ще ж вносились органічні добрива, да?
Так, так, так. Обов'язково, обов'язково.
Тому це важливо. І плюс ще важливо, щоб ефективніше працював азот, теж от, е, побачили, є необхідність ще й диференційовано вносити сірку.
Сірку, так, так.
Ще одне таке питання цікаве. Я знаю, ви давно вже займаєтеся впровадженням різних елементів точного землеробства. От хотів більше там конкретно, що робите, які елементи вже працюють, скажімо так, і, і приносять результат. Ну, було б чудово ще й зупинитися на якихось там цифрах по ефективності, наприклад.
Хороше питання. Хороше питання. Так, ну, по точному землеробству. Я думаю, що точне землеробство таке взагалі поняття, знаєте, для кожного різне. Ну, от як в моєму розумінні, це економія, ну, от з самого початку. От починається наше, наше точне землеробство, починається, наприклад, з внесення е, посіву кукурузи, наприклад. Вона починається з посіву кукурузи, де ми вносимо його, вносимо його в запланованій кількості зерно, згідно там рекомендацій там, чи наших якихось дослідів е, по густоті. І не пересіваємо при цьому. І при тому, при всьому ми можемо зробити карту завдань на це. Ну, поки що це далі буде вже під, під аналіз ґрунту, будемо складати.
Угу.
Зараз поки що ми робимо за, за карту завдань по продуктивності поля і
Угу. Як ви відцифровуєте для себе ефективність, урожайність, економія якась, от, наприклад, змінні норми посіву того ж самого насіння буряку? На що це впливає в кінцевому результаті? От порівняно з тим, що ви там робили раніше одна норма на все поле.
на кількість насіння, а за, відповідно на, на, на затратну частину.
Економія, економія насіння, да?
Так, да, звичайно. Ну, просто ми для...
Ну, напевно, розподіл же ж, ну, мається на увазі більш рів...
е, розподіл більш рівномірний, це він само собою повинен бути, а там різниці немає.
ресурсів рівномірно.
Але просто ситуація в чому? Якщо сто двадцять п'ять ми не сіємо, а сіємо сто десять, наприклад, це вже ми економимо п'ятнадцять тисяч насінин на гектарі.
Угу. Угу.
Плюс рахуємо, що, грубо говоря, посівна одиниця на насіння цукрового буряку дуже недешево коштує, ну, скільки там, по-моєму, може чотириста-триста доларів, да?
Угу. Угу.
То от вам вся економія. Це наші комбайни, просто тут у нас техніка не вся, абсолютно не вся, вона вся, скажімо так, відремонтована, відремонтована стоїть. Ось наші для внесення добрив апарати.
А компанію ви своїми збираєте все?
Так, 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 так.
Вистачає всіх, да?
Так, а у них же жатки дванадцятиметрові, там нормально все.
дванадцятиметрові.
І он наше чудо поїхало, гарна техніка теж, Нексат поїхав, бачите?
Ага.
Ви також його не бачили, поїхав з роботи. Вносив кас з тіосульфатом якраз.
Це для внесення раухи. Це трохи старший, це новенький. тридцять шість метрів у нас все, виходить, колія три метри і тридцять шість метрів ширина захвата. Тобто у нас таке все, все кратне.
Тобто у вас е, всі, у вас більш, ну, технологі, технологія кратна.
Всі техноло-, да, технологія кратна, всі технологічки, всі, всі лінії нарізані, все, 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 все абсолютно.
Да. Всі технологічні процеси у вас кратні.
Тобто трактористи заходять постійно, всі операції, всі в одній колії, всі в одній колії.
Да. Це, це важливо, це про один, ще про один з елементів точного землеробства – кратність.
Це наша кормозбиральна техніка, вона також стоїть тут, також відремонтована.
Угу.
То, що нам, в принципі, нам надо, ми, у нас в плані посіву силосної кукурузи тисячу гектар. Да? З цих тисячу гектар у нас в плані зібрати сорок тонн силосної маси, і це нам на сорок тисяч заготовить цими двома комбайнами.
Угу.
І, соответственно, відповідно, вся техніка оця там ремонтується, вся під, під, цей, під цю задачу.
Угу. Ці раух штангові розкидачі, що ви ними вносите?
От мін-, мінеральні, мінеральні.
Мінеральні добрива чи можна вносити і...
Просто, пам'ятаєте, він такий сам по конструкції своїй, ми ж підбираємо, що я, що я так зауважив, може якісь ще добре. Тобто ми дуже тут вносимо або дуже якісне добро. Це селітра гарна, щоб вона була без пилу, без нічого.
Угу.
Карбамід, щоб був без пилу, не сирий, нічого. Це їхня така особливість. І сульфат так само, щоб був без пилу, тому ми спочатку, коли плануємо, підбираємо, щоб нам підходив по гранулі, і потім він вносить. В принципі, как би нормально.
Угу. Якщо говорити по, про технології, які технології е, основні обробітку ґрунту працюють в господарстві?
Ну, тисяч п'ять це п'ять-шість це по-любому no-till. No-till.
No-till п'ять-шість.
No-till це, в принципі, no-till, no-till.
Як по нулю працюєте з добривами? Як от закриваєте систему удобрення?
По нулю, ну, якщо по, по, куку, по кукурузі, ми вже зараз внесли все. Тобто ми по мерзлоталу, грубо говоря, внесли.
Це про азотні добрива, да, розкидали?
Проазотні, да.
Угу.
Фосфорні при посіві. При посіві ер ка де. Ну, у нас от, от зараз, зараз, бачите, аналіз є, ми приблизно по цим аналізам вже вичислили, що нам треба при стартове добре буквально десять-п'ятнадцять кілограмів.
Фосфорні. Угу.
Все, ми собі ер ка де порахували, зараз, зараз тим паче в цьому році ми поставили, поставили систему, тестуємо і будемо ер ка де не одна строчка буде під, під насінинку, просто бо по сім сантиметрів буде просто йти поток добрив і все.
Угу. Угу.
Конкретно. Це ми ще, ще зменшили, скажімо так, витрати по добривам ер ка де.
Ну, по нулю зрозуміло, п'ять-шість тисяч, а наступна яка технологія?
Остальна, остальне, скажімо так, дискування. Це така мінімальна обробка. У нас там ще диски оці, але вони грубіші, але ще в нас є, він зараз на ремонті у Хорша, це є Хорш Джокер, там буквально п'ять-сім сантиметрів.
Які диски?
Обробка, дискування.
п'ять-сім сантиметрів і все, да?
Да, і все.
А періодично щось робите із е- лапами, наприклад, дисколапами?
Звичайно, лапа. У нас є Хорш Фокус. Там культиватор такий, який може заходити на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Угу.
Є Хорш Тайгер, який робить.
Ну, якась періодичність, ви ж не кожен рік це робите, так?
Ну, дивіться, ну, у нас виходить, в основному є декотрі поля, які стоять просто під, скажімо так, по сівозміні, наприклад, там був, була кукурудза, в минулому році там був соняшник, зараз там пшениця. Ну, то есть, да, рока три-чотири ми там потягаємо, будемо і саме-саме робити із ноутилом. Зараз там буде ріпак на наступний рік.
Угу.
І після ріпака там подивимося, чи кукуруза, опять же, по нулю буде, чи буде в нас соя, може, якась так само по нулю, а може, а може ячмінь чи пшеницю посіємо, подивимося поки що.
Цікаво для порівняння, от якщо взяти от по, по урожайності, наприклад, на ноутілі і на мінімальній технології, урожайність соняшника, наприклад.
На ноутілі, на мінімальний.
Да.
Ви знаєте, не, взагалі, не, вона така строката, як, як і наші аналізи ґрунту, то вона може бути і тридцять п'ять, і тридцять сім, і сорок два.
Ага.
Це і на ноутілі. І так само по обробітку ґрунту може бути от, от, наприклад, тридцяти двох, тридцяти до сорока п'яти і п'ятдесяти.
Угу. Тобто одна, одна важлива різниця це в тому, що тут мінімальні затрати, немає, не, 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 не потрібно тягати важкими тракторами, тягати диски, там, лапи і все інше.
Так, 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 так. І, да, да, і
Ці бочки
бочки це для добрив. Це ж вони цепляються, стає трактор, ззаді стає агрегат.
до, до, до,
Ну, їх тут нема, вони на, на другому господарстві.
з, з яким агрегатом?
Це бочка Хорш, Хорш Фокус. Хорш Фокус тут, Хорш Тайгер там.
Коротше, коротше, з, з цими культиваторами, да.
Не культиваторами, скажімо так, да. Ось наша для внесення сечі. У нас же так як побочний продукт є сеч коров'яча. Там у нас спеціальні на фермі буде, там у нас спеціальні відстойники, вона чиститься все.
Так, так, так.
І оце ж агрегат так само тридцять шість метрів, вносимо ще й сеч.
Угу.
Тут
Скільки, скільки полів органікою закриваєте?
органікою.
Це, да.
Ну, шість тисяч в минулому році ми закрили.
шість тисяч, да?
Да, да.
А ви ж вносите не тільки рідкі, а ви ж там, ми ж дивилися, ще й вносите і гній, да?
Е- Вносимо перегній, гній, да. Ну просто у нас є розкладачі Бергман, вони так, також під, підтримують е, карту внесень, але вони зараз на другому відділенні.
Три тисячі гектарів. Це якось розрахована для нього там потужність чи продуктивність от, оптимальна для цього агрегата. От чому так, три тисячі? Можна ним чотири тисячі? Ну, я, я до того, чи можуть, можуть собі придбати господарства, які мають там більше чотири чи п'ять тисяч, щоб закрити ці технологічні операції.
Ну, я думаю, якщо три-чотири, то сто відсотків можуть. Якщо він допомагає, встигає по, <clears throat> по своїм роботам, він може допомогти, а ми не встигаємо, він допомагає нам. Ми швиденько робимо карту, контура поля під нього, німці швидко розраховують, і все, він заходить, і в любе поле він заходить і <coughs> допомагає нам.
Угу. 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 Угу.
<coughs> Тобто, ну, <clears throat> універсальна, гарна машина.
Все автоматизовано, там, я так розумію.
<coughs> Абсолютно. Там вон можна подивитися всередині, там, там о, геть космічний корабль.
Геть космічний корабль, да?
<coughs> А оце, це ж монітори всі, бачите, оце вони всі, вони всі, оце, оце, оце весь телебачення, це воно в основному все світиться. Скажімо так, я так розумію, що задумка водія взагалі не треба.
Угу.
Тобто водія діло приїхати, поставити, і все остальне він робить сам.
Угу.
Машина оця.
Ну, тобто, по суті, машина по завданню може сама виїхати з бази і поїхати на поле.
Я так думаю, що на перспективу це точно так і буде.
Але з точки зору техніки безпеки, особливо в нашій країні, треба.
Да, да. А так, я ж кажу, механізатор це просто привів його на поле, включив, ввів необхідні дані і все, і, і поїхав.
Угу. Угу.
Вона взагалі, це ж у них виходить транспортне положення, а робоча кабіна ця розвертається, і вона може і так дивитися, може і так, бачите, на, на стрілі вона вивертає, він може заглянути, що там у нього впереді робиться, то есть, може заглянути, що у нього ззаді робиться, то есть, абсолютно універсально.
Угу. Угу. Ну, круто. А наприклад, от, е, яка от продуктивність, от зараз вносить він КАС, да? Яка продуктивність і скільки пального бере, наприклад, які витрати? Може такі бути цифри?
Ну, по, по пального, по цій продуктивність у нього десь, грубо говоря, він нам робить, якщо все, якщо все нормально, все у нас з логістикою хорошо, то чотириста гектар, п'ятсот він робить за зміну. Ну, сміна з семи до дев'яти, до дев'ятнадцяти нуль нуль вечора.
Зрозуміло. Угу. З семи ранку до дев'ятнадцяти нуль нуль робить чотириста га.
Так, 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 так. Грубо говоря, да. чотириста-п'ятсот гектар, да, внесення.
Угу.
Ну, там не, неважливо якого, чи каса, чи це. Йому, в принципі, без, без різниці.
Угу. Ну і, напевно, якщо там виконувати якісь...
По пальному ми зрівнювали з своїми, то на прискочі, наприклад, якщо наші беруть там десь нуль чотири нуль п'ять літра на гектар, ну це десь приблизно так само бере. У нього захват стріли оце п'ятдесят шість метрів.
Але ж тут менші заправки, судя по тому, по розміру бака.
Е, Він же, зрозумієте, він же ще якби типа, ну не типа, а він розумний, тобто у нього є два двигуна, і якщо йому не потрібно два двигуна, він може один виключити собі спокійно, він цим економить солярку.
Угу. Угу.
Тобто, ну, взагалі така техніка.
Угу. Тобто обробіток, посів, внесення тих же самих касу чи, чи різних ЗЗРів, а збирання.
Абсолютно він самостійний, як Україна. Збирання теж.
І збирає, так?
Конечно, конечно.
Да? І збирає.
Ставиться бункер, під них розраховані жатки і все.
Круто. Ну, круто. Юрій, пару слів для аграріїв, які дивляться, от що треба робити, щоб бути ефективним? Як бути ефективним?
Для, для того, щоб бути ефективним, я не знаю сам відповідь на це питання, але я думаю, що треба щось робити просто. Просто, просто робити. Е, так воно, може, ти пішов не в ту сторону, але ж ти пішов. Ти негативний результат отримав, ну ти зрозумів, що туди ходити вже не треба. Не треба ходити сюди. Треба дуже багато інформації накапати. Треба в першу чергу Це, звісно, заїжджена така фраза, як я постійно чую, але знати свою землю. Ну, от це, напевно, так, тому що ми ось тільки що дивилися, аналізували, я сидів, всі ми сиділи, аналізували наші аналізи ґрунту, що не так все просто і не так все, що вніс отак, і тобі буде щастя.
Угу.
Да, тут у нас в Черкаській області, да, тут земля, ну, ґрунт дуже хороший, дуже гарний, все. Ну, але все рівно, коли в тебе є більше ісходних даних для роботи, тобі ж то, то ли аналіз ґрунту, чи то може бути карта урожайності, яку ми хочемо, яку ми з директором домовились всі, що ми їх будемо накаплювати. Як ми балакали три-п'ять років, що ми мали гарні карти урожайності, карти продуктивності полів. І оце все буде, будемо систематизувати, систематизувати, систематизувати для того, щоб, ну, може поступово перейти в точне землеробство. Тому що я розумію, що це те, що зараз ми робимо, це не точне землеробство, це таке, це просто якісь мілкі шажочки, які ми просто робимо. Трохи там, трохи там, трохи там, трохи там. А коли це воно все в одно об'єднане, буде як у, от у американців, що вони гарно. Вони, у них все переходить в гроші. Все переходить в гроші. Вони дивляться на аналіз ґрунту. Ага, от тут трошки ми почекаємо, не будемо вносити, нам хватить, все. Ну, по, по крайній мірі, я так знаю, що у них так воно є.
Да, так і є.
І де, де не треба вносити, а може треба внести на два роки, наприклад, а на кукурузу на сою внести. То нам потихеньку будемо до цього двигатися. Тому треба просто, просто робити. Просто робити і все.
Друзі, треба просто робити. Ми, ми їздимо по реальних господарствах і ділимося реальним досвідом. В більшості це всі є е, компанії, які є клієнтами е, нашої компанії AgriLab. Але меседж основний, що потрібно щось робити в першу чергу. Потрібно розуміти свою землю, потрібно дивитися на землю. Я не тільки про, про аналіз ґрунту, я, я в цілому кажу, ти, треба індивідуально підходити до кожного поля, треба змінюватися, треба вчитися, треба прогресувати, і тоді буде успіх. А то, знаєте, як ото хтось пише, не вірю, що ви там розказуєте, які ви там експерти і тому подібне. Це реальний досвід, і ми показуємо реальні господарства, прогресивні господарства, і їх в Україні дуже багато, дуже багато. Тому вам вдачі, дивіться відео, ставте вподобайки, пишіть питання, коментарі, по суті. Вдачі.